Всім привіт, друзі, колеги. Е, новий сезон дві тисячі двадцять третього року розпочинаємо з такого відео, що робимо на наш кун. Е, на вила поставили поддон, робимо таку люльку, щоб підчищати лісосмугу, щоб можна було достати до гіляків. Так, розпочинаємо роботу. Це у нас така профільна труба сорок на шістдесят. Зваримо такий обруч, о, щоб не випасти з неї. І зараз побачимо, що з цього вийде. Так, зварили рамку. Зараз зробимо ще оці ножки тут того з краю. І зробимо такі площадочки, щоб воно впиралось на вила з цих сторін. І тут приваримо такі ножки, щоб підняти його вище. А тут буде чіплятися такого тут на больцях воно буде чіплятися. Нам треба, щоб ми його е, знімали. Ось, оцю. Ось такий вже вигляд має. Варимо таку обрешоточку. О, ось так воно стає. На такі пластинки із зацепом. О, щоб не сковзалось. Тут такий поручень, потім ще обрешоточку таку зашалюємо. Тут чіпляється на болт такий. Тут ножки підріжемо, все отак має бути. Ось отак вийшла в кінці наша люлька. З цієї сторони зашалювали такою оградкою. О, тут навіть працюємо, сніг іде, зонтика поставили. А тут зробили таке віконечко, щоб залазити сюди. І тут така оградка. Оце будуть такі як ступеньки, щоб може трошки де вилізти, ну, підрізати. О, ось так. Тут на болтах скручується, тут отак от. Можливо, ще пофарбуємо. Ось такий кінцевий результат.